Дзвінкі та глухі приголосні в кінці та середині слова. Як звучать букви? Букви різні, букви схожі, нам їх плутати не гоже. Із дзвінкими буде зуб, а з глухими вийде суп. Із дзвінким розкажеш казку, із глухим одягнеш каску. Як їх правильно писати? Голосні дадуть пораду. Що означає останнє речення віршика? Коли сумніваєшся, що писати всередині слова, дзвінкий чи глухий, слід замінити це слово так, щоб після сумнівного приголосного був наступний голосний. Ріжки, ріжок, нігті, ніготь, боротьба, боротися. А от у кінці слова дзвінкі приголосні вимовляють чітко: гриб, мороз, друг. Потренуйся.